Так, друзі, рибна юшечка по-закарпатськи. В Закарпатті все роблять на масті, на жиру, на свиному жиркове. Одну таку варіху, ложечку дерев'яну цього масті і топимо його. Цибулька порізана на кубики і піджарюємо її буквально хвилин п'ять-сім до золотистого кольору. Морква. Морква. Трошки моркви. Якось це вже біда, що має. Друзі, червона паприка солодка. Трошки, буквально так п'ятнадцять-двадцять грам. Так то перемішуємо. Ще хвилинку тушкуємо і будемо заливати водою. Так, вода підкипає, кидаємо селеру і корень петрушки. Хай наварюється і хай дають смак. Картошечка. І, друзяки, дивіться, голова і хвіст коропа так в марлю замотали, щоб того, ну, кістя не було, кісточок. І, фу, блядь, кидаємо, і кладемо на хвилин двадцять, щоб покипіло. Коротше, винимаємо ми нашого карпика, голову і хвіст. І будемо ставити кое-що другое. Коротше, позирайте, тут є окунь, філе окуня морського. Що тут ще є? Це що таке? Як це називається?
Мідія.
Мідія, о, мідія, кальмари, восьминоги. Коротше, все, все змітуємо сюди. І зараз ще йду за креветками.
А.
Так, і кладемо ще сюди креветки. І буквально десять минут чекаємо, най закипить. Блять, наметались ми смереки, так воняє гів дурноті. Так, друзі. Вершки двадцятипроцентні. Пів літра. Пів літра. Взяли ми ферму, бо в магазині півлітрової була нам ферма. Пів літра виливаємо вершків. Далі. Чорний, молотий. Так, немного. Вже позирайте самі. І солимо. Так, дві ложечки солі. І можна, є ще така приправа до риби називається. Чуть-чуть. І лишаємо ще буквально на три минути докипіти. Зелень, і зараз буде все готово. Петрушка, укроп. Буквально дві минути най закипить, бо на рано не скисло.